Зменшила вагу, менше болить спина. І саме головне, що я можу, я люблю це, і я не кинула навіть тоді, коли в мене не виходило, і я плакала, і була в відчаї, але я повернулася і все рівно танцювала.
Покращився емоційний стан, дуже стало легко, більше впевненості і в своєму тілі, і в тому, що роблю.
Я краще став відчувати своє тіло, відчувати баланс в тілі і отримувати насолоду від цього балансу. Більше став відчувати легкості в тілі. От, якби до цього я 10 років ходив в спортзал, і сили в мене було достатньо завжди. Ось, проте танці розвинули оцю насолоду своїм тілом і відчуттям від балансу. Я краще став відчувати ритм в музиці.
Стала більш підтягнутіша, пластичніша, емоційність з'явилась, відчуваю краще музику. Стремлінність моя стала більш сильніша.
Краще відчуваю музику, більш виносливість стала більш відчувати своє тіло. Тобто танець вже більше проживаю емоційно.
Ну, витривалість збільшилась, трошки впевненість, ну, фізичний стан покращився порівняно з тим, що було. Перестали трошки боліти менше суглоби, тиск підніматися рідше став. Ну, взагалі позитивні зміни дуже. Емоційні теж. Завжди хороший настрій після танців, особливо підйом такий.
Я стала більш відкритою і незалежною від думки оточуючих. В тілі більш пластична. І то, що ми робимо, це мені подобається. Це приносить задоволення, коли навіть немає настрою, чи фізично стомлена за цілий день після роботи, прямо виснажена. Приходиш на заняття танцями, і ти отримуєш заряд оцеї бодрості, не хочеться лягати спати, хочеться ще щось робити.
Вже через рік я себе відчуваю легко, в мене практично вже не болить спина. Нога так само, я себе відчуваю, ну, не знаю, дуже легко, пластично, енергійно. В мене більше сил якось щось робити, настрій в мене покращився. Танці мені дали дуже багато за рік.